Багато людей звертаються щодо матеріальної допомоги на лікування, це так традиційно. Також ще багато питань щодо благоустрою, щодо водовідведення, щодо проведення води. Традиційно в літній період часу такі звернення є щодо благоустрою.
Щоб допоміг щось зробити, щоб балкони не текли, щоб не дуло, не бо чорна цвіль, чи як вона там називається, пліснява. А це дуже шкідливо для здоров'я. Тому я звернулася до мера. Може, він поможе, так як він по мірі можливості допомагає людям. Тому я думаю, що мене не лишить у біді.
Ми дзвонили до командирів, зразу командири піднімали трубку. Тепер вони вже не дуже піднімають трубку. Ще замполіт, наскільки він себе представив, що він замполіт Донецька. Він піднімає трубку і каже, по сей час нічого немає. Не можу я вам, жіночко, сказати, де він саме, чи він в полоні. Ну, нам зразу сказали, що вбили. Але з кількома разами нам казали, що так, так, куди його били дроном, що у груди. Ну, ми нічого не знаємо, бо нам нічого не принесли по нинішній день. Я прийшла, хотіла знати, ну, до мера міста, щоб допомогти розшук. Надав дівчатам, щоб дівчата цим зробили.
Проблема велика. Житлова проблема постала досить актуальна і досить велика. Ну, думаю, що попросити допомоги, так як я учасник бойових дій, інвалід війни другої групи. Але в мене інвалідність була ще до війни, і я на фронт пішов вже інвалідом війни другої групи. Поки що дали пораду звернутися до МСЕКу, що вони скажуть в цьому питанні, як робити. А після того ще раз до пана голови сказати результат, що до чого.
Приймаємо людей, пробуємо допомагати. Є специфічні різні питання, але найважливіше, що ми постійно з людьми, постійно спілкуємося, постійно пробуємо вирішити ті проблеми, які є в компетенції міської влади.